Доброго дня, шановні діти. Тема нашого року практична робота визначення протяжності в градусах і кілометрах меридіану екватора в паралелі за картою та лобусом. Мета нашого року. Визначити протяжність градусах і кілометрах догідь Меридіану, екватора, паралелі за картою та глобусом, розвивати вміння, орієнтуватися в географічному просторі, влиховувати самостійність. І почнемо з нашого географічного курсу. Уявна пряма лінія, що проходить через північний і південний полюси, називається земна вісь. Уявна лінія, що розділяє Землю на півкулі північною і південну, називається екватором. Молодці. Лінії на карті глобусів, проведені паралельно екватором, називаються паралелі. Лінії на карті глобусів, що з'єднують два полюси, називаються меридіани. Молодці. Паралелі і меридіани, проведені на графічній карті, утворюють географічну сітку, а чому дорівнює 1 градус паралелі на еквадрі 111,3 км. А скільки меридіанів можна провести на голосів? Можна провести безліч. Молодці. А зараз перейдемо до нашої практичної частини. згадаємо спочатку, якщо об'єкти розташовані в одній півкулі на одному меридіану чи на одній паралелі, ми віднімаємо широке і множимо на 111 км. Це один градус меридіану. Це величина завжди постійна. У паралелі градус один, Змінюється він, різний може бути, теж віднімаємо і множимо на 1 градус. Якщо об'єкти розташовані в різних півкулях, то ми додаємо і множимо на 111 км. це кількість кілометрів в одному градусі будь-якого ми Пам'ятаємо, що дуги в 1 градус мерини на будь-якій широті дорівнює 111 км на різних паралелях довжина дуги в 1 градус, різна причина цьому є форма землі. Як ми виконуємо порядок дій? Визначаємо спочатку графічні координати об'єкту. визначаємо спільні у розташуванні паралель чи меридан. Уявимо, що об'єкти розташовані розташоване на одному меридані, але на різній відстані від екватора, або об'єкти розташовані на одній паралелі, але на різній відстані від нульового меридиану. Визначимо відстані між об'єктами в градусах. Якщо об'єкти розташовані на одній півкулі, дані координати віднімаються. Якщо об'єкти розташовані в різних півкулях, координати додаються. Наприклад, ось ми бачимо Африка протяжність материка з півночі на південь. Мис раз енгела і мис головкий. Вони на різних півкулях, да? тобто що Градуси ми додаємо 37 градусів додати 34. Буде 71. І потім 71 градус множимо на 111,3, отримуємо 7902. Це протяжність Африки. Кіломдок, з півночі на південь. Ось ця протяжність з півночі на південь. Ну а зараз такий наш математичний практикум. Давайте запишемо цей приклад. Визначимо протяжність Африки вздовж екватора. Якщо 1 градус пам'ятаємо 111,3 км. Африка лежить між меридіанами. 9 градусів східної довготи і 43 градусів східної довготи. Ми градуси віднімаємо. 43 відняти 9, буде 34. і множимо на 111,3, отримуємо 3784,2. Це іпи. Ми знайшли протяжність Африки вздовж екватора. Запишіть, будь ласка, цей приклад. ще один приклад. Визначимо протяжність Африки уже по 20-му меридану. За градусною сіткою в градусах та кілометрів. Рефічна широта. Мис раз Енгела 32 градуси північної широти. Географічна широта мис авліяс. 35 градусів південної широти. Пам'ятаємо, що 1 градус дорівнює 111,3. Градуси ми додаємо, бачимо в різних широтах, в різних півкулях. 32 додати, 35 буде 67. І визначаємо, потім множимо на 111,3 ми множимо на 67 градусів 7457,1. Запишіть відповідь про тяжність Африки по 20-му барігану 7457,1 км і 67 градусів. Тобто ось наш 20 меридіан 20 градусів. І ще один приклад з Південної Америки. Визначити протяжність Південної Америки вздовж екватора. Якщо 1 градус то 11,3. Тут ми бачимо, що у нас градуси 81 і 48. Ми віднімаємо, множимо на 111,3 отримуємо протяжність південної Америки з душу 3672 кілометри. І ще один тут же приклад, визначити протяжність Південної Америки на 30 градусі південної широти. Пам'ятаємо, що 1 градус паралелі 96,5 градусів. Ми користуємося таблицею з попереднього року. 96,5 ми множимо, ми градуси тут віднімаємо, це буде 22. Отримуємо 2123. Це протяжність Південної Америки за 30 градусом Південної широти. І наступне завдання я б хотіла, щоб ви це виконали вдома, визначити відстань радуса і кілометр між Києвом та Одесою, протяжність однієградуса дугімериани до дорівнює 111, дорівнює 111,3 км. Користуємося картою України і підведемо. Підсумки нашого уроку. Давайте підведемо підсумки, крутимо барабан. І відповідаємо на наші питання. Ми, ну, наприклад, ось так. свою роботу сьогодні. Або... Які завдання викликали у вас труднощі? На сьогодні все. Дякую за увагу.